Кожен українець запам'ятає ранок, який розпочався словами «Почалася війна».
Сьогодні, у день загальнонаціональної молитви за Україну, ми зібралися тут, щоб згадати день, який змінив наше життя, долю нашої країни і кожного з нас.
На початку заходу прозвучав гімн України, який нагадав про високу жертовність синів і доньок України за волю й незалежність. На захід пам'яті були запрошені учні 11 класів, батьки загиблих героїв та військові, які отримали поранення, захищаючи Україну. Всі разом хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України.
За 3 роки повномасштабного вторгнення український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстким ворогом, що чисельно переважає. Ми всі є свідками історії нашої країни, і ми повинні пам'ятати страшні часи, щоб ніхто ніколи не переписав нашу історію, щоб ніхто і ніколи не зміг сказати, що було по-іншому.
Ведучі заходу згадали епізоди масової гибелі мирних людей, які загинули лише тому, що були громадянами України.
16 березня, Маріуполь, театр, загинуло більше 300 людей. Скільки травмованих, невідомо. Ми пам'ятаємо.
17 березня. Мерефа. Школа, будинок культури. 26 людей травмовано, 23 загинуло. Ми пам'ятаємо.
29 березня, Миколаїв, будівля ОДА. 36 людей травмовано, 37 загинуло. Ми пам'ятаємо.
8 квітня. Краматорськ. Залізничий вокзал. 121 людина травмована, 61 загинула. Ми пам'ятаємо.
Ще довго звучали назви міст і цифри жертв агресора, діям якого немає виправдання, нагадуючи про невгамовний біль і спустошення, які війна принесла в українські родини. Ця пам'ять надає нам сил продовжувати боротись і давати відсіч ворогу. Під тужливу пісню Мирослава Скорика «Мелодія» перед очима присутніх промайнули обличчя наших захисників, які доєдналися до небесного воїнства.
Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободи країни. У цій війні Україна захищає свій європейський вибір. Українці проливають кров за вільну, демократичну країну. Ми боремося, доки не звільнимо від окупанта останній сантиметр української землі.
Ігор Пилипенко отримав важке поранення після артилерійського обстрілу. Свої слова він адресував майбутнім випускникам.
Бажаю вам знайти себе у цьому житті. Саме головне, пам'ятайте, хто ви, хто ваші батьки. Пам'ятайте цих людей, які сьогодні нема з нами, які залишились там за нашу свободу. Може, кожного ви не знатимете по імені. Ну, знаєте, що були люди, які боронили і захищали. Вічна пам'ять.
Олександр Сергієнко на війні втратив сина Костянтина, який загинув у 2017 році при виконанні військового обов'язку. Сьогодні він звернувся до присутніх як представник громадської організації «Родини воїнів світла».
Це не свято, це таке горе, яке вразило нас з перших днів, це з 24-го. Хоча війна йде з 14-го, але особливо це було помітно 24 числа, коли люди підхопили 4 години ранку, не знаючи, що робити, чуючи про те, що гримить, рветься, що вже перші дні було стільки розмов, що вже танки і з Пироговки йдуть, і Бог вас знає. Але піднявся все місто, і ми вистояли. Слава нашим героям, слава Україні!
Подякувала за пам'ять матір народного героя України, який стояв біля витоків тактичної медицини в Україні, Романа Бабича, пані Валентина.
За те, що ми спимо в своїх постелях, за те, що ми навіть ходимо навіть в бомбосховище, але в школу. За це ми дякуємо тим, які зараз нас обороняють, і ті, які лежать в сирої землі. Вони живі до тих пір, поки ми про них пам'ятаємо. Дякую всім за пам'ять. Величезно дякую волонтерському центру, який підтримує цю пам'ять.
Виховує дітей, щоб вони пам'ятали. Низький вам уклін від всіх нас, родин загиблих.
Світлана Кондратенко, мати загиблого Василя Кондратенка, звернулась до одинадцятикласників, нагадавши, що саме на їхні плечі ляже відповідальність за майбутнє України, за відбудову та процвітання нашої держави, за збереження пам'яті про героїв.
Шануйте тих, хто захищає нас. Пам'ятайте про тих, які віддали своє життя за нас. Військовим я хочу сказати велике спасибі за те, що нас захищають. Ми завжди молимося, щоб Господь Бог послав вам здоров'я і ангела-охоронця, і щоб завжди ви повернулися живими. Слава Україні!
Світлана Субтельна, координаторка волонтерського центру «Шостка-Добро», сказала, що свічки, які запалили і виклали у формі серця, є символом того, що сьогодні наші серця б'ються разом з родинами воїнів світла і з нашими військовими.
Ми символічно спробували сьогодні накрити цей стіл, щоб наші янголи завітали сьогодні до нас і пригостились чаєм, цукеркою. Ми символічно накрили цей стіл для тих військових, які обов'язково повернуться з перемогою.
А для цього потрібно, щоб кожен українець долучався до наближення перемоги, допомагав і підтримував Збройні сили України, допомагав волонтерам закривати збори. Шосткинські одинадцятикласники – надія та опора України, ті, хто понесе далі прапор свободи та незалежності, в цей день передали своїм захисникам посилки, які самі і зібрали для них.